Всім привіт, вітаю! Невеличкий влог осінній. Сьогодні прийшла з роботи, так пообідала смачненько, подивилась ваші відео. І <clears throat> коли поїла, то відчуваю, що ну, так, це в мене такий організм, такий шлунок, що буває дуже важкість. У мене понижена кислотність, і тому їжа так дуже довго переварюється і буває інколи важкість в шлунку. Тому я от інколи купую такий чай Вердіогаст, фіточай при важкості після їди, композиція з 7 трав. І він мені дуже добре допомагає в переварюванні їжі. І знаєте, ніби і небагато з'їси, але от важкість присутня. Ну, ще й зараз така погода, що на вулиці ж довго не побудеш, то якось влітку більше рухаєшся, а тут робота сидяча. Ну, звичайно, я зараз ходжу так і на роботу, і з роботи чималенько находжую кроків, але все рівно така є проблема. Тому цей чай купую і дійсно він допомагає. От, заварила, зараз поп'ю цей чай, і в мене в планах, як то кажуть, грибне меню буде. Зараз дуже багато грибів люди збирають, така грибна пора і погода така сприятлива для того, щоб гриби ці росли. Хоча не в усіх регіонах, десь кажуть, грибів немає, тому що холодно, а десь їх дуже-дуже багато. Колись і ми теж збирали гриби кожного року, і чималенько їх було в нас, і сушили, і я закривала. Хто зі мною давно, той знає, що були ми ще ті грибники. Ну, а тепер, чесно кажучи, мені навіть страшнувато ходити в ліс, особливо тут, в Києві, під Києвом, в Київській області. Знаю, які тут були в нас події в 22-му році, ну, на початку повномасштабного вторгнення. От, тому мені, чесно кажучи, так ну, страшнувато. Ну, а люди ходять і збирають гриби. Так я ж чому про гриби <laughs> згадала, що сьогодні була в Новусі, от побачила печериці, такі от фасовані, і вони йдуть з 60% знижкою, 62 гривні мінус 60%. Рахую, що це вигідно, і от я їх купила, і тепер, значить, прийшла додому і думаю, так, що ж приготувати. Вирішила приготувати грибний суп, мені так захотілося, і думаю, що знову зроблю таку от швидку піцу або ліниву піцу на сковорідці. От, так що такі в мене будуть страви, можливо, комусь теж це захочеться приготувати. <laughs> Ми з сестрою вже так, знаєте, сміялися. Вона розповідає, що вона готує, а я розповідаю, що я готую. І так потім, знаєте, по черзі, як вона каже: о, я, баба, ти сказала, що ти готувала гороховий суп, то я приготувала. Ну, а в мене навпаки, знаєте, що вона готує, то я потім теж інколи готую. Так, ну це так, відступ. І ще взяла трішки кисломолочного сиру, захотілося мені, знаєте, лінивих вареників. Вже 100 років їх не робила. І от завтра у мене буде друга зміна, то зранку приготую собі лінивих вареничків. От, так що буде, <laughs> я думаю, що буде смачно. Ще люблю ліниві вареники не з сметаною, а з медом. Отак полити медом. От, і це дійсно дуже-дуже смачно. От, так що от такі в мене плани. Ну, а зараз трішки розповім вам про те, що в мене закінчилося на минулому тижні, свої відгуки залишу. Ну, а далі побачимо, ще якісь будуть новини, якісь цікавинки, то обов'язково поговоримо з вами і вам покажу. І трішки відгуків порожні баночки, що в мене закінчилося на минулому тижні. Ну, я вам показувала, що перелила от в таку ємність гель для інтимної гігієни від Avon. А це в мене був гель для інтимної гігієни Ombrello, який я купувала в Єві для щоденного використання з екстрактом календули та ромашки. Приємний аромат, гарний гель для інтимної гігієни. Нічого поганого сказати не можу, мені все підійшло і, можливо, повторила б іще раз, але все-таки вирішила, що на такий от прохолодний період буду все-таки купувати такі засоби кремові. Вони мені якось більше подобаються. Так, далі показувала також отаку масочку використовувала, закінчилася вона в мене. Її використовувала я два рази. Тут дуже таке плотне лекало, і воно не широке, а довге. От, якщо брати по обличчю, довге воно, і трішки захвачує область підборіддя. Ну, для мене це важливо і це такий плюс. І також мені подобається, що тут рідина іде не прозора, а така, знаєте, теж кремова, і ну, як ріденький такий крем. Гарно розподіляється по шкірі обличчя, гарно зволожує, пом'якшує, ну, все чудово. Взагалі, маски від Елен багатьом дівчатам подобаються, вони в рекомендаціях у них, і я теж хочу спробувати всі, які от я побачу. Знаю, що є цитрусова, потім є якась така темна конопляна. Ну, потихеньку <laughs> буду купувати і використовувати. Взагалі, я вже казала, здається, казала вам, що от ця торгівельна марка, цей виробник Елен, чимось мені подобається і чимось він мене от притягує. По-перше, бюджетні засоби, по-друге, вони, ну, по відгуках і те, що в мене було, те, що я пробувала, то все якось підходило, ніяких в мене <laughs> нарікань не було. Тому будемо в подальшому знайомитися з цим виробником Елен Україна. Так, далі. Закінчився в мене отакий боді-лосьйон для тіла від Avon, в такому маленькому, маленькому об'ємі. Тут так, 12 мл чи що? А, ні, 100 мл. А що ж це тут написано? А, 12 місяців <laughs> після відкриття. Так, 100 мл з такою от малинкою. Сподобався цей лосьйон, така консистенція, яка мені підходить, знаєте, і не густий, і не рідкий, така середня густота. От, приємний аромат. Я так, знаєте, коли купувала, замовляла, то все так хвилювалася, щоб не було цього аромату малини такого хімозного, тому що в Ейвоні, от Ейвон трішки грішить от такою хімозною малиною. Ну, це як на мій такий смак. Тут все було чудово, і ви знаєте, тут подобаються мені такі невеликі об'єми. Використав і купую щось інше. А коли воно, знаєте, великий об'єм, там 400 мл, там 500, 700 мл, то вже користуєшся ним, користуєшся, вже аж надоїдає трішки. Але якщо багато таких в тебе засобів, то хочеться їх швидше закінчити. А коли він один, <laughs> то звичайно, хочеться, щоб якось він був розтягнутий надовше. Ну так, все нам і так не так, і так не так. Але я все-таки полюбляю менші об'єми і різноманіття таке, щоб було багато чого різного, щоб спробувати і потім, звичайно ж, вам розповісти. Так, далі. Закінчився от такий гель для душу від Dove, зволожуючий гідрата. Він іде кремовий, ну, здається мені, що всі гелі для душу від Dove, вони кремові. Сподобався, і тут мені дуже сподобався аромат цього гелю. Ну, такий він якийсь квітковий, такий приємний. І так все воно тут, знаєте, намішано, і квіти, і от така кремова віддушка, і якась молочність. Ну, більше всього тут все-таки квіти.
Обов'язково повторю ще раз такий от засіб для душу, гель для душу, зволожуючий, так написано. Ну, ви знаєте, ну, дуже-дуже мені сподобався. Чому так ставлю? Тому що там ще, мені здається, на один раз можна <laughs> його буде використати. Нехай він так трішки постоїть, і там дійсно ще буде цей засіб. Не хочеться викидати. Тому що, дивіться, такий ще в мене крем був від Avon, лінійка Anew з вітаміном С. Він йшов у нас як ну, сонцезахисний з SPF 50. От уже через цей носик неможливо було його видавити, цей крем, тому я його розрізала. Але коли розрізала, там ще побачила, що дуже багато залишило, ну не дуже багато, а достатньо цього крему. От, але ж я помітила, що спочатку нічого було так, знаєте, а потім цей крем почав на обличчі скочуватись. От, знаєте, як ото скатка. От, і аромат не змінився, консистенція ніби не змінилася, а от на обличчі, от, ну так, знаєте, рукою проводжу і прямо от під пальцями скочується цей крем, тому я його зараз викидаю, але там ще його доволі таки багатенько, і шкода, да, можна було б використовувати, але думаю, ні, не буду я вже так ризикувати, краще користуватися чимось іншим, тому що дійсно цей ефект мені не дуже подобається. Тим більше, що, знаєте, нанесу його, а потім навіть от якийсь тональний засіб нанесу, і воно все скочується, і цей тональник, і цей крем, ну, такі неприємні відчуття. От, тому викидаю. А сама оця лінійка з вітаміном С мені подобається. У мене ще крем під очі є, і все планувала купити тонік і сироватку, але все-таки не купила. От, так що рекомендую, дуже приємний цитрусовий аромат, навіть такий дуже насичений. Я вже не раз говорила, що кому не подобаються такі насичені аромати, то, звичайно, це не для вас. Так, ну не звертайте увагу, <laughs> тут трішки в мене, не пам'ятаю, що щось впало сюди і тепер не можу ніяк відібрати. Так, далі, ну, життя, таке життя. Нічого не показую такого, як то кажуть, життя без прикрас. От як воно є, то є. Так, далі. І останнє, що в мене закінчилося, це от такий олівець для брів, це Eveline, такий мікро Так, мікроолівець для брів називається. Він іде водостійкий і відтінок тауп. По рекомендації Наталки з Києва. Багато хто з нас купив такі олівці, і вони дійсно, цей відтінок такий універсальний, мені він підійшов на всі 100%. Ще в мене один такий олівець зараз є в використанні, і якщо він вже закінчиться, то обов'язково я повторю саме цей олівець з цим відтінком тауп. На кінці тут іде ще й щіточка, що дуже зручно. Ну, звичайно, такі олівці дуже швидко закінчуються, тому і купувала її два зразу таких, та й акція була, пам'ятаю, тоді в просторі непогана. Тому зараз теж потрібно буде подивитися. Якщо будуть якісь гарні акційні пропозиції, то обов'язково повторю такий олівець і вам рекомендую. Все, от такі були в мене порожні баночки, такі відгуки. Користуємось далі, збираємо і обов'язково продовжимо таку тему. Гречаний суп вже зварила, от такий він в мене вийшов. До речі, я люблю гречаний суп, саме гречаний, боже, грибний суп, з гречкою люблю. Але якось так провтикала і забула, що в мене закінчилась гречка і потрібно було купити, а я забула це зробити, то додала туди булгуру трішки. Ну, вже такий грибний суп з булгуром. Так, і зараз залишки грибів підсмажу трішки, підготую, щоб вони в мене були вже готові на піцу. А піцу вже я зроблю завтра. Знову вибачаю за цю стару сковорідку, ну, але як є, так є. Постійно в цьому житті ми за щось вибачаємося. То посуд у нас не такий старий, то руки у нас без манікюру, а тільки ми от повернулися з грядки, з городу, особливо в селі, жінки, дівчата, які постійно працюють, хоч і одягаєш ці рукавички, але все рівно руки брудні і нігті не в такому ідеальному стані. То зачіска в нас не така, то зовнішній вигляд в нас не такий, то діти в нас не такі. От ви знаєте, всі хочуть цю ідеальну картинку, ідеальне життя, але ж воно насправді так не буває. Життя різноманітне і не завжди воно в нас гарне, прекрасне, естетичне. Звичайно, ми всі до цього прагнемо і хочемо, щоб все в нас було добре. Але, на жаль, так не буває. Буває чорне, буває і біле. Тому, знаєте, от Не буду більше вибачатися, показую все, як є. Звичайно, <laughs> я не якась там замазура, стараюся, щоб все було чисто, прибрано. Але, ну от так буває в житті. Так, занесла квіти знов назад з підвіконня, тому що на вечір так тягне прохолодою, навіть таким якимсь морозом. То я оці квіти туди-сюди, до речі, у мене ще там на вулиці деякі калачики в землі ростуть, то ніяк я їх не викопаю і не занесу десь чи в погреб, чи в сарайчик, чи десь кудись потрібно занести. Шкода їх, якщо вони залишаться зимувати. І, до речі, зараз в Києві повітряна тривога, і почитала новини, і щось там тривожно, якось так тривожно. Тому будьте в безпеці. Всім гарного, тихого, спокійного, саме головне, вечора. Ну, а ми вже з вами зустрінемось, мабуть, завтра, наступного дня.